Добрий день, студія. Перед вами оборотний плуг компанії МР Агро. Комплектацією три плюс один. Рама квадратна труба сто двадцять на сто двадцять, стінка десять. Плуг укомплектован сплошним відвалом із сорок п'ятої сталі, також укомплектован предплужниками. Ніж долота із сталі Hardox. Стійка має захист з різними болтами. Ось така товщина металу. Колесо вісімнадцяте, широкопрофільне. Глибина оранки регулюється на колесі. Ось регулювання. Та за допомогою навіски трактора. Захват на цьому апараті тридцять, тридцять п'ять, сорок. Ось регулювання. Вага плуга три плюс один тисяча п'ятсот кілограмів. За замовленням пишіть у коментарях або дзвоніть за номером телефону. Всім мирного неба!